Псалом шістдесят вісім. Диригентові пісня, Псалом Давіда. Бог підніметься і розпорошиться його вороги, розбіжаться від його обличчя ненависники його. Ти розвієш їх, як розвіються, дим, як плавиться від полум'я вогню військ, так і щезнуть нечистиві від Божої присутності. Праведники ж радітимуть, вони будуть тішитися перед Богом і веселитися, веселитимуться. Співайте Богові, прославляйте Його ім'я, рівняйте дорогу, дорогу тому, хто йде пустелями. Господь його ім'я, тож веселіться перед ним. Він отець сиріт і суддя вдів Бог у своїй святині. Бог дає самотнім оселі для проживання, виводить в'язнів на волю, задоволені і лише бунтівників. Залишає мешкати у вигорілій від сонця землі. Боже, коли ти йшов попереду свого народу, коли ти провадив пустелею, то від присутності Бога трясля, тряслася земля і сочились небеса. Від присутності Бога, Бога Ізраїля, земтремтів, навіть Сінай, рясний дощ. Ти, Боже, послав свої спадщині, а коли земля знемагала, ти її освіжав. Твоя отара замешкала там у своїй доброті. Боже, ти турбувався про вбогих. Господь проголосить слово і велике число провісниць, свіщають і радісно військо. Цар з військами втікають, вони втікають, а ті, що залишаються вдома, ділять здобич, перебуваючи серед своїх наділ, наділів, вистала, як голубка крила, якої покриті сріблом, а пір'я її виблискує золотом, коли всемогутній розпорошує царів на землі. Вона стає білою, як сніг, на цала, Цалмоні, гора Божа, гора Башан, Башанська гора, вкрита жилями. Чому ви шпите, шпилясті гори заздрісно споглядаєте на гору, яку вподобав собі Бог для своє місце перебування, адже Господь оселиться там назавжди. Колісниць Божих незліченні тисячі тисяч Господь. Серед них, як на Синаю, так і, і в святині. Ти зійшов на висоту, привів зі собою полонених, отримав дари від людей, навіть від тих, котрі спочатку Бунтувались, не бажаючи, щоб Господь Бог мешкав серед них. Благословений Господь, щодня Бог, наш Спаситель, носить наші тягарі. Бог є нашим Богом спасіння, Господа владика також визволення від смерті. Безперечно, Бог роз... розтрощить голови свої ворогів, кудлате тім'я тих, котрі закостеніли в своїх гріхах. Господь сказав: я поверну їх з Башану підійму, з морських глибини, аби твої ноги стали мокрими, мокрими від крові твоїх ворогів, а язик твоїх псів отримали свою частку від перемоги. Види, видимі стали твої походи, Боже, года мого Бога, царя святині, попереду йдуть співаки, а за ними музиканти в оточенні молодих дівчат, які грають на тимпанах. На зібраних благословляйте Господа Бога ви, хто з джерела Ізраїля, там на чолі наймолодший Веніямін, за ним князі Юди зі своїми полками, князі Завулона і князь Нефталиму. Твій Бог заповів тобі силу, зміцни, Боже, те що вчинив ти для нас. Заради твого храму в Єрусалим царі приноситиме тобі дари. Заборони звірями, що залягли в очереді цій череді биків серед людей з характерами телят, що підкорилися зі своїми зливками срібла розпороши народи, що прагнуть війни. І прийдуть посли з Єгипет Ефіопія, поспішіть простягнути свої руки до Бога, царства землі, співайте Богові, прославляйте Господа, того, хто велично рухається небес, небесами нічими, небесами, ось загримів його голос гуч... гучноголосий і сильній. Визнайте Божу силу, він невеличний над Ізраїлем, а його потуга хмара грізний Бог. У своїй святині Бог Ізраїлю дає сила і міць народові, благословений Бог. Амінь.